Партнер програми «Житловий комплекс Рівненська брама». Ви мрієте? Ми проєктуємо і будуємо ваші мрії.
Вітаємо!
Вітаємо! Це Маша.
А це Саша.
Цікаві історичні факти, корисні та практичні поради спеціалістів. Усе, що стосується сфери будівництва та ремонту у програмі «Профібуд».
Сьогодні в програмі ви дізнаєтеся, що ж нового на ринку новобудов Рівного. А ще ми вам розкажемо, хто став переможцем конкурсу «Будуємо Рівне».
У корисних порадах ви дізнаєтесь, як з підручних матеріалів виготовити дизайнерський стіл, та продовжуємо ділитися з вами пристосуваннями, які полегшують нам життя.
А ми продовжимо контролювати хід будівництва житлового комплексу «Рівненська брама».
Отож, дивимося щоденник будівництва та дізнаємося, що побудовано на сьогодні на розі вулиць Гагаріна та Костромська. Житловий комплекс «Рівненська брама» – це сучасний житловий комплекс європейського зразка, який будується за новою технологією із використанням лише якісних будівельних матеріалів. тринадцятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року розпочато будівництво. Комплекс складатимуть дванадцять секцій будинків на десять поверхів. дев'ять поверхів – це квартири, а перший поверх – комерційна площа під ваш бізнес. Технічні характеристики проекту: монолітно-каркасний будинок, вентильовані фасади, вікна металопластикові двохкамерні. На території комплексу буде цілодобовий відеонагляд за паркінгом, подвір'ям і під'їздом, щоб ви завжди почувались у цілковитій безпеці. У житловому комплексі «Рівненська брама» буде облаштована зручна інфраструктура: аптека, супермаркет, дитячий садочок, дитячий майданчик, фонтан та зона відпочинку для дорослих з мангалом. На сьогоднішній день у житловому комплексі «Рівненська брама» в першій та другій секціях змонтовані всі вікна та панорамні віконні блоки. Оздоблювальні роботи по фасаду завершені. Також завершені електромонтажні штукатурні роботи як у квартирах, так і у під'їзді. Встановлені вхідні двері. У кожній квартирі проведена тепла підлога та зроблена стяжка по квартирах. Змонтовані стояки водовідведення, водопостачання та газопостачання. Встановлені та незабаром будуть підключені котли та радіатори, а також у першій та другій секціях змонтовано та встановлено ліфт. Укладання кахелю у під'їздах та оздоблення сходових клітинок завершено. У першій секції вже змонтовані та засклені приміщення під офіси та магазини. У третій секції завершені роботи по кладці зовнішніх стін червоною цеглою М сто та встановлені всі вікна. Розпочато утеплення секції та роботи по встановленню систем вентиляції, водовідведення, водопостачання.
У четвертій секції розпочато будівництво цокольного поверху. На території житлового комплексу Рівненська брама збудована власна електротрансформаторна підстанція, а також розпочато роботи по благоустрою території навколо житлового комплексу. Купуючи квартиру у житловому комплексі Рівненська брама, ви отримуєте дитячий майданчик європейського зразка та дитячий центр навчання і відпочинку, що допоможе вам економити час, адже не потрібно буде відвозити дитину до початку роботи. Та забирати опісля вона буде під пильним наглядом вихователів поруч із домівкою. Також на будівництві розпочав свою роботу локальний центр продажу для зручності клієнтів. Більш детальну інформацію можна отримати в центрі продажу місто Рівне, вулиця шістнадцятого липня, сорок два.
Сашуль, ти уявляєш собі будинок, в якому замість кондиціонерів розсувні двері по всьому будинку, а на кухні робоча поверхня з бетону?
Цікаво побачити такий будинок.
Тоді дивимось цікавинку про японсько-європейський екобудинок.
В чотирьох годинах їзди від Токіо, Нагоя, четверте за величиною місто Японії, промисловий центр. Як і у всій країні, в цьому динамічному мегаполісі прекрасно гармонують сучасний та традиційний стиль життя. Цей унікальний будинок вільного планування площею близько дев'яноста квадратних метрів з двома спальнями розташований в районі Какузан. Тут древні японські традиції поєднані з західною екоархітектурою для створення багатокультурного сімейного дому. Будинок нависає над м'яко поблискуючим басейном з водою. На горі на першому поверсі всі вікна та двері розсуваються для охолоджуючої наскрізної вентиляції. На нижньому поверсі дві спальні та залита сонцем ванна. Колишній техаський архітектор Майк Уіннік зробив кар'єру, проєктуючи будинки в Японії. У дві тисячі п'ятому році Майк спроєктував і побудував екологічний будинок для своєї дружини Кейко та їх сина Рея. Будинок слугує не тільки будинком, але й підпірною стійкою для семиметрового схилу пагорба. Унікальна конструкція підтримується двома п'ятиметровими стальними тросами до самого верхнього поверху. Вони проходять по північній та по південних стінах. Це дає відчуття, що будинок ширяє у повітрі. Коли входиш в японський будинок, то піднімаєшся на сходинку, в даному випадку піднімаєшся одразу на поверх. Відкритий просторий перший поверх був спроєктований для підтримки суспільного життя. Сім'я та її друзі з задоволенням проводять час у вітальні чи на кухні. Сучасний простір обрамляють скляні розсувні двері в два з половиною метри. Вони відчиняються повністю, дозволяючи природнім бризам повністю охолоджувати будинок. В Нагої спекотний вологий клімат. Хоч перший поверх єдиний великий відкритий простір, Майк проєктував глянцеву еко-кухню, думаючи про Кейко, тому що вона дає уроки кулінарії поза домом.
Кухня обладнана енергозберігаючими приладами та прекрасними міцними стільницями. Стільниці зроблені з бетону, адже бетон не тільки довговічний, це ще й легко перероблюваний матеріал, який можна легко розламати і використовувати знову і знову. Традиційні японські будинки – це великі просторі кімнати, вони розділяються ширмами ходжі. Ширми ходжі напівпрозорі перегородки з дерева та рисового паперу. Ця стіна складається так, що тут може бути окрема кімната для гостей, коли нам це потрібно. І в японській кімнаті хтось розклав би футон. В нашому випадку ми відкриваємо відкидне ліжко, ставимо цю велику штуку на підлогу і житловий простір перетворюється в місце для сну. Знизу на підвальному поверсі спальня власників та простора ванна, що віддає дань традиціям. Найекологічніший аспект – це факт, що в будинку лише одна ванна. Майже всі японські ванни зроблені з японського кипарису, ароматного дерева, яке не гниє, стійке до плісняви, грибків та комах. Світло і вода – рідкісне поєднання в японських пейзажах. Майк використав два цих аспекти, об'єднав їх і перетворив в розкішний екологічний елемент. А це дзеркальний басейн, не тільки для того, щоб прикрасити вхід, а щоб світло відбивалось на передній частині будинку, особливо у ванні. І літком, коли воду обдувають бризи, басейн охолоджує цю зону. Паркан та ворота з перероблених матеріалів. Вони з японської магістралі. Наші герої змогли створити дім своєї мрії.
Сашуль, в минулому місяці в Спектрумі ще не був побудований оливковий будинок. Цікаво, що там змінилося за вересень?
Пропоную переглянути наступний сюжет і дізнатись, що ж саме змінилося у житловому комплексі «Спектрум».
Барвиста пора розпочалася не тільки у календарі, а й у житловому комплексі «Спектрум». Під'їзд сливового будинку тепер буквально сливовий. Фарба німецького бренду «Капарол три Д», чеська плитка «Лазербергер» та увага до деталей створюють атмосферу стильного і сучасного затишку. На першому поверсі з'явилися двері до велосипедної та колясочної, а також скляні броньовані вхідні двері до будинку від торгової марки «Вікнова». Для їх виробництва використані п'ятикамерний профіль Рехау, двокамерний склопакет та найякісніша фурнітура Вінгхаус. Ці складові дозволяють не тільки зберігати тепло у під'їзді, забезпечувати безпеку мешканців і довготривалу експлуатацію дверей, а й підкреслити привабливість дизайну. Красивим зовні стає й оливковий будинок. Частину його фасаду вже тішить гурманів стильним оздобленням. Триває монтаж фальцевої покрівлі оливкового. Перший під'їзд цього будинку вже поштукатурений, у другому розпочалося оздоблення сходинкового маршу. Біля першої черги будівництва будівельники проклали систему поливу газонів, які згодом з'являться у комплексі. Паралельно ростуть і ванільний та шафрановий будинки. У першому з них будівельники мурують червоною керамічною цеглою стіни восьмого поверху, у шафрановому – п'ятого.
Крім того, вже викопаний котлован для чергового будинку і вже забиті пробні палі. Територія спектруму буде закритою і навколо комплексу вже розпочали встановлювати огородження. Що з'явиться за парканом упродовж найближчого місяця, дізнаватимемося разом.
А ми нагадуємо, що програма виходить за підтримки житлового комплексу «Рівненська брама».
Житловий комплекс «Рівненська брама». Ви мрієте? Ми будуємо ваші мрії.
Машенька, мені потрібен стіл для подвір'я. Але я обійшла багато магазинів, і всі мені пропонують виключно для оселі. Для подвір'я кажуть, немає. Що робити і до кого звертатись, я вже не знаю.
Сашуленька, пропоную тобі і нашим глядачам переглянути рубрику «Корисні поради» і виготовити стіл для двору з колоди самостійно. А які інструменти нам будуть для цього потрібні? Дивимось далі.
Виготовляємо стіл з дерева. Для виготовлення стола нам потрібна ось така колода. Електропилка. За допомогою електропилки розпилюємо колоду на дві частини. За допомогою ножа звільняємо колоду від кори. Далі зачищаємо майбутній столик за допомогою електричного рубанку. Потім вирізаємо ось такі бруски для з'єднання стола та зачищаємо тим же чином, як і поверхню стола. Далі прикріплюємо ніжки та поверхню стола за допомогою саморізів.
Після з'єднання перевертаємо заготовку і знову зачищаємо, а потім шліфуємо. Ось ми відшліфували та порівняли кути. Далі виготовляємо ніжки. За допомогою цвяхів кріпимо ніжки до основи стола. Для кращої міцності стола кріпимо перемички до ніжок. Ось такий прекрасний дерев'яний стіл у нас вийшов.
Ви будуєте? Робите ремонт? Чи, можливо, вам просто потрібно оновити інтер'єр?
Тоді наступна інформація буде вам дуже корисною.
Будівельний ярмарок далі. Магазин «Склад» все дефіс буд крапка ком пропонує шпалери. Рідкі, склотканинні, бамбукові, пробкові, вінілові, на паперовій та флізеліновій основі. Друк на замовлення фотошпалер. А також на сайті все дефіс буд крапка ком можна переглянути роботи рівненських майстрів і дизайнерів. Все дефіс буд крапка ком – це гарантований спосіб отримати бажане. Ви купуєте? Продаєте? Чи, можливо, вам потрібно орендувати помешкання?
Тож рубрика «Ціна житла» стане вам в нагоді.
Агентство нерухомості «Статус» пропонує незавершене будівництво село Понебель, двадцять п'ять сотих, в центрі села, хороший доїзд, ціна договірна. Продається будинок двісті квадратних метрів в селі Обарів, мансарда, вісім з половиною соток ділянка. Комунікації у будинку, розташований в центрі села, поруч магазин, садочок. Ціна договірна. В Об'єднаних Арабських Еміратах з метою дотримання законів та правил на будівельному майданчику будуть використовуватися безпілотні літальні апарати.
Така форма інспектування об'єктів будівництва за допомогою камер спостереження та дистанційного керування заощадить інспекторам масу часу.
Житловий комплекс «Рівненська брама».
Ви мрієте, ми будуємо ваші мрії.
Спецпроект «Профібуд» разом з генеральним партнером житловим комплексом «Театральний» проводив фотоконкурс «Будуємо Рівне». За вересень місяць нам надійшло дуже багато цікавих робіт наших майбутніх архітекторів.
За найбільшою кількістю унікальних коментарів переможцем став Артем. Саме він отримує сертифікат на тисячу гривень від генерального партнера житлового комплексу «Театральний» для придбання розвиваючих іграшок.
Вітаю з перемогою! Дякую. Також наша компанія хотіла б відзначити ще дві цікаві роботи Захара та Матвійка.
Діти – це наше майбутнє. Від того, якими виростуть вони, залежить і наш завтрашній день, нас та нашого міста. Тому житловий комплекс «Театральний» вважає за потрібне приймати участь в таких важливих соціальних проєктах, як «Будуємо Рівне» для розвитку майбутніх талантів.
Я дякую Ж К Театральному за такий чудовий подарунок.
Я дякую Профібуду за такий прекрасний подарунок.
Я дякую всім, хто підтримував мене.
Профібуд! Любі наші глядачі, якщо ви маєте запитання, що стосується сфери будівництва чи ремонту, ми доступні за цими номерами телефонів.
Маєте зауваження чи цікаву інформацію, яка стосується будівництва чи ремонту, надсилайте нам листи на нашу електронну адресу, яку ви бачите на екрані.
Ви завжди можете переглянути попередні випуски програм на сайті рівне один крапка ті ві, спецпроект «Профібуд».
Додавайтесь до групи «Профібуд» у соціальних мережах та залишайте свої коментарі.
І до зустрічі вже за тиждень, де ми обов'язково розкриємо вам маленькі секрети
великого будівництва. Бувайте!
Партнер програми «Житловий комплекс Рівненська брама». Ви мрієте? Ми проєктуємо і будуємо ваші мрії.